дванадцять років тюрми за пособництво державі-агресору. Такий термін на підставі доказів, зібраних ес бе у, заочно отримала колаборантка, мешканка Пологівського району Запоріжжя, яка стала депутатом на незаконних виборах окупантів.
За матеріалами справи, у вересні двадцять третього року жінка подала свою кандидатуру від партії «Єдина Росія» до окупаційної Куйбишевської окружної ради. За результатами псевдовиборів вона зайняла посаду депутата та була включена до депутатської комісії з бюджетних питань. Пізніше того ж року жінка агітувала місцевих мешканців взяти участь у виборах президента ер еф, які загарбники проводили на окупованих територіях. Ці матеріали були використані російськими пропагандистами для створення видимості підтримки дій і рішень держави-агресора на окупованій території. На підставі доказів, зібраних ес бе у, суд заочно визнав жінку винною в колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору. Її засуджено до позбавлення волі на термін дванадцять років з конфіскацією всього належного їй майна.
п'ятдесят три історії про тих, хто на схилі літ залишився без дому, але продовжує жити з вірою та надією. У Франківську презентували книжку, створену на основі спогадів літніх людей, які через війну втратили рідні домівки. Героями стали мешканці прихистку Войнилові Катерині Паніні, сімдесят три роки. Жінку евакуювали з села Калинове, що на Донеччині, і вона вже рік мешкає на Франківщині.
Село розбите. В доньки теж квартира розбита, і в тої, в другої доньки розбитий дом повністю. Вона в Італії. В неї дівчинка інвалід. І от ця дочка в Києві в общежитті живе. Мені нема куди діватися, вони не можуть мене забрати нікуди. От з такими вадами. Умови в нас добрі, дуже добрі. Я думала, я в рай попала після того, що я пережила. Нас четверо в кімнаті, в нас є душ в кімнаті, туалет в кімнаті в нас є.
Презентувала історію людей благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» разом з народним артистом України Олексієм Гнатковським. Актор уже багато років підтримує благодійні ініціативи, бере участь у соціальних та культурних проєктах і цього разу, каже, не міг залишитися осторонь.
Для мене це дуже важлива ініціатива і як для громадянина просто України, і як для митця і художника, і зрештою як для тиловика. Якщо ми залишилися тут в тилу, то для мене є принциповою позиція в тому, що вся країна має бути залучена в процесі оборони країни своєї. Тобто всі громадяни, всі українці, які називають себе українцями, повинні боротися за незалежність. І це може бути в різних форматах. Або ти на фронті зі зброєю в руках, а якщо ти залишився тут в тилу, то ти маєш робити, ну, робити все, щоб бути достойним цього.
Нині у прихистку села Войнилів живуть десятки людей, які пережили втрату дому та вимушено переїхали сюди з Харківської, Донецької та Херсонської областей. Тут їм надають житло, харчування, медичну допомогу та психологічну підтримку. Але утримання цієї установи, кажуть Карітасі, щомісяця потребує значних ресурсів і вже з червня цього року помешкання залишається без фінансування.
І шукаємо кошти. І не тільки шукаємо кошти, ми надаємо можливість Україні, і це все повинно бути офіційно.
Тож усіх небайдужих закликають підтримати їх гривнею.
Я сам особисто привозив тих людей, частину цих людей, Новогродівка біля Покровська. І я бачив тих людей, спілкувався і бачив, в яких умовах вони жили, в яких умовах вони виїжджали. Зараз на даний час ми стараємося зробити їм певні умови, але певна річ, що для цього потрібне і забезпечення. І ми, як церква, а церква – це є вся громада, дуже важко утримати цих людей. І не тільки нам, але й всім іншим. І ми хочемо згуртувати громаду, щоб вони бачили. Тим більше, що такі прихистки і медичні центри, вони на майбутнє будуть потрібні навіть для наших поранених воїнів.
Ознайомитися з історіями мешканців можна на сайті благодійного фонду, а кожен, хто хоче підтримати подальшу діяльність прихистку, може долучитися до збору. Посилання на нього можна знайти у соціальних мережах організації. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два. З турботою про тих, хто вирушає у дорослий світ. На Прикарпатті стартувала акція «Валіза у майбутнє». Вже сьомий рік поспіль Мальтійська служба допомоги в Івано-Франківську підтримує випускників інтернатів та спеціалізованих закладів, даруючи їм валізи з усім необхідним для самостійного життя.
Це у нас кухонні приналежності, наприклад, ось така каструля є, сковорідка. Також це різні для сну, для ліжка. Також є всякі пледи і ось така праска. Є ще гігієнічні набори і всякі кружки. Для навчання також, можливо, щось, щоб було світло дітям. Також у нас є, розділяється для дівчат і для хлопців. Для хлопців у нас представлений тример і також інструменти. А для дівчат це фен і швейний набор.
Перший проєкт стартував у дві тисячі вісімнадцятому році для вісімнадцяти випускників Печеніжинської школи-інтернату. Відтоді, кажуть, Мальтійській службі спакували вже понад дві сотні таких валіз. Цьогоріч усім необхідним планують забезпечити тридцять дев'ять дітей. Вартість одного такого подарунка приблизно сімнадцять тисяч гривень.
Цьогоріч ми підготували тридцять дев'ять валіз для випускників різних спеціалізованих шкіл, інтернатів, реабілітаційних центрів. Це є Черче, Рогатин, Калуш, Мединя.
Щоб зібрати кошти на валізи у майбутнє, волонтери Мальтійської служби придумали символічний спосіб.
Цього року ми вирішили зробити таку креативну ідею, де ми будемо ходити з ось такими валізами, прикрашеними дитячими малюнками.
Будемо ходити по місту і збирати гроші для діток.
Підтримати збір на необхідні речі для дітей можна в будь-який зручний спосіб – скласти грошову пожертву безпосередньо в офісі Мальтійської служби допомоги або ж переказавши кошти за кю ар-кодом. Усі реквізити також можна знайти на офіційних сторінках мальтійців у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Провести канікули не тільки весело, але й корисно. В Івано-Франківську упродовж червня-липня працюватимуть десять літніх шкіл. Активності проводитимуть на базі закладів позашкільної освіти різного спрямування. Тому діти зможуть обрати те, що їм до вподоби, каже директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко.
Ми будемо мати літні школи в десяти позашкільних закладах <clears throat> різного спрямування, від спортивного до STEM напрямку, мистецтва тощо. Щодня, окрім суботи і неділі, з десятої ранку до чотирнадцятої години будуть відбуватися ці літні школи. Вони цілком безкоштовні. Сюди входять екскурсії, майстер-класи, навчання, підготовка до школи. Батьки зможуть обрати те, що їм до вподоби і що хоче їхня дитина. Також можна спробувати декілька напрямків. Сьогодні відвідати спорт, завтра мистецтво.
Такий проєкт втілюється в четвертий рік поспіль. Минулого літні школи встигли відвідати майже дванадцять тисяч дітей. Батькам радять якнайшвидше ознайомитись з інформацією на офіційних сайтах шкіл та записувати школярів на заняття вже зараз.
Напрямів насправді дуже багато. Кожна школа має свої афіші, номер контактний телефону, де можна зайти, ознайомитись, передзвонити і записатися обов'язково, адже ажіотаж дуже великий і вже зараз ми бачимо, є реєстрація в деякі школи. Тому батьки, за прикладом минулих років, починають реєструватися для того, щоб в літні місяці дитина відвідувала ці літні школи.
До слова, навчальний рік у всіх школах міста завершиться тридцятого травня. Однак рішення, у якому форматі проводити останній дзвоник, приймає дирекція кожного закладу окремо. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Під бойківські мотиви у національних костюмах встановили рекорд України. У Франківську три сотні танцівників одночасно виконали бойківчанку. На стадіоні «Рух» зібралися учасники з трьох областей. Кожен колектив одягнув вишиваний однострій, притаманний своєму етнографічному регіону. Учасниця народного аматорського ансамблю «Карпати» розповідає, у танці важливо передати не лише швидкий темп бойківчанки, який побудований на присіданнях та підскоках у повороті, а й сам стиль та деталі вбрання.
Цей костюм якраз бойківського орнаменту.
Бойківський стиль, який відповідає саме стилю і цього танцю бойківчанка. Фартушок, спідничка, під низом ще два підюбника, сорочка, вишивка, воно все передає стиль бойки, кептарик і так само орнаменти на віночку. Воно все в поєднанні. Так само у хлопців специфічний такий орнамент на штанах, на сорочці, на кептарику і капелюх обов'язково.
До встановлення рекорду долучився й народний ансамбль танцю з Львівщини. Його учасниця Анастасія Сташкевич каже, готувалися до виступу самостійно, спостерігаючи за відеозаписом, на якому був презентований цей танець. На підготовку витратили майже два місяці.
Він мені дуже сподобався, там дуже захоплююча музика. От я танцюю і мені от хочеться жити. Він дуже такий захоплюючий. У нас один танець, і ми якби по одному зразку це все танцюємо.
Ініціаторкою заходу стала доцентка кафедри сценічного мистецтва і хореографії Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Квацко. Бойківську хореографічну культуру жінка досліджує уже шість років. Каже, саме наш прикарпатський край найбагатший цією автентикою.
Чому саме бойківський танець? Тому що він був малодосліджений. Унікальність цього танцю, він демонструє характер та манеру виконання саме бойківськ-, бойків Прикарпаття, тому що є ще бойки в Львівській області, в Закарпатській області. А от саме хореографічна лексика, вона є тим унікальна, тому що саме Прикарпатський край, він є найбагатший автентикою. І ці, цей номер використовувався колись у звичаях та традиціях, його танцювали на весіллях, і тому ми вирішили сьогодні його зібрати в танцювальний колектив.
Спроба встановити рекорд з наймасовішого виконання танцю «Бойківчанка», за словами експерта Національного реєстру рекордів України Павла Горішевського, була здійснена в Україні вперше.
триста учасників наймасовішого виконання українського танцю «Бойківчанка». Рекорд України встановлено!
Важливого те, що навіть в час війни збирається така кількість молодих учасників, і коли я спостерігав, як вони, з якими вони радісними обличчями просто забігали на цей стадіон, як спілкувалися між собою і наскільки одухотворені ці обличчя, то мені здається, що це найважливіше для молоді і для підняття нашого національного духу.
Після встановлення рекорду усі колективи отримали пам'ятні сертифікати. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий». Поринути у загадкову історію міста. У Франківську відбулася незвична таємна екскурсія для мешканців і гостей. Адже за гіда тут міський голова Руслан Марцінків. Він розповідає про цікаві місця у середмісті, як будувалась перша українська церква, скільки синагог у місті, яке населення було у тодішньому Станіславові.
Ми знаходимося на площі Ринок. Чому площа Ринок? Вона здавна тут був ринок. Тут стояли Якщо ви знаєте історію з магдебурзького права, коли король давав, він давав право ярмарків. І в Івано-Франківську, в Станіславові тодішньому, тричі в році був ярмарок.
Євген та Ольга раніше у Франківську не були, тільки проїздом. Тож вирішили приїхати на святкування Дня міста та познайомитися із ним ближче. Планували, кажуть, на один день, втім, залишились надовше.
Саме на цю екскурсію захотілося прийти, щоб почути якби погляд з місцевий на це все. Музей ми вже бачили, на цю вже ми піднімалися, а тепер якби людський, людський і якось офіційний, але місцевий погляд. Воно справляє враження комфортного місця для життя і е, видно, що люди, ну от, люди живуть довго, тобто якісь традиції, якісь ці, воно прям відчувається.
Послухати історію про місто прийшла й Зоя. Три роки тому вона переїхала до Франківська з Бахмута. За цей час, каже жінка, досконало його ще не вивчила, тож дізнатися щось цікаве про нову домівку зайвим не буде.
Коли почалася війна, ну, вимушені були опять. Ну, вирішила я сюди, то що я це місто вже знаю, мені подобається і якось так дуже гарно тут. По-перше, парк Шевченка, ну і весь центр, все дуже гарно. Все доступно, все можна пішки дійти. Та і, і так, і лікарні доступні, і ну, все влаштовує мене.
Екскурсію розпочали з площі Ринок. Міський голова розповів про офіційне заснування Станіславова. Друга зупинка на території колишнього єврейського району. Дорогою повернули на вулицю, де відбувалися трагічні події. Розстріл десятків націоналістів через зрадника. Не оминули увагою і вірменську церкву. Далі рушили до площі Шептицького, де учасники дізнавалися про першу кам'яницю і найстаршу будівлю Івано-Франківську.
Я розкажу деякі історії, може навіть те, що не всі екскурсоводи знають, тому розкажу, покажу, ну і поспілкуємося, поговоримо, якщо будуть питання. Я буду з погляду українця представляти, хоча буду розказувати і про вірменську історію, про польську, про єврейську, але, але все-таки з погляду того, що це наше місто є українське, український IvanoFrankivsk. Тобто, хто розказує, воно залежить. Хто каже, що не залежить, воно залежить дуже багато.
Завершили екскурсію на Бастіоні, де колись була могутня неприступна фортеця. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Крутити педалі задля допомоги військовим. У Франківську відбувся благодійний велопробіг до Дня міста. Стартував він від пам'ятника Іванові Франковій, фінішував біля міського озера. Протяжність цьогорічного маршруту – шість з половиною кілометрів. Участь могли брати всі охочі, задонативши довільну суму від ста гривень. Юлія Романчук уже не вперше долучається до такого заходу і закликає друзів підтримувати ініціативу.
Ну, важливо згуртовувати людей якось і емоційно, щоб люди відпочили, якось поспілкувалися. Ну і так само це спорт, це таке, ну як, корисне проведення дозвілля. Тому Треба давати приклад молоді, давати приклад дітям, щоб вони дивилися на нас і так само брали участь в таких заходах.
Серед учасників були військові та ветерани, для яких цей велопробіг став справжнім випробуванням та важливим кроком у відновленні. Їхня участь у таких подіях має велике значення не лише для збору коштів, але й для адаптації та відчуття зв'язку з суспільством, каже майор Тарас Балан.
Залучення ветеранів до даних змагань є надзвичайно важливе, тому що щоб ветерани розвантажилися, відчули, що суспільство від них не відвертається, а постійно підтримує їх.
Ця добра традиція, присвячена Дню міста, цьогоріч має надважливу мету – зібрати кошти на автомобіль для захисників з дев'яносто першої бригади.
Власне, це багаторічна вже така традиція на День міста проводити велопробіг. Основна мета – це популяризація велокультури в нашому місті. Друга мета – це благодійність. Ми збираємо на дев'яносто першу бригаду для наших хлопців, які захищають нас на передовій, зокрема, це франківці і навіть працівники міської ради. Тому для нас дуже важливо і почесно допомогти їм. Вони збирають зараз саме на автомобілі, які кілька днів назад розбиті були у тяжких боях, і для них зараз дуже важливо, власне, максимальну кількість коштів зібрати.
Традиція дуже добра. Це проводити велопробіг в місті Івано-Франківську до Дня міста. Тим паче, що ми збираємо кошти для того, щоб допомогти військовим. Це важливо. Важливо для всіх нас показувати, що ми живемо, ми допомагаємо військовим, ми боремося, і наше місто є надійним тилом.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Нічия на домашньому матчі. Ревера тисяча дев'ятсот вісім поділила очки зі спортивним закарпатським клубом «Вільхівці». Матч відбувався у межах сімнадцятого туру другої ліги П Ф Л. Перед початком поєдинку господарі поля зіштовхнулися з кадровими викликами, які так чи інакше позначилися на грі, особливо у першому таймі. Відтак першим рахунок відкрили гості, у складі яких на тридцять шостій хвилині з пенальті відзначився Панасенко.
На рахунок кадрових викликів, та вони нас переслідують з самого першого весняного матчу. Та ми майже кожного, кожної гри когось втрачали. Це болісно б'є по нашій психології, але ми сильні, ми намагаємося шукати виходи. І сьогодні хлопці показали, що навіть в таких умовах вони здатні боротися за гарну гру і результат.
Попри пропущене пенальті, франківці впродовж всього матчу показували змістовну гру, контролювали м'яч, а футболісти, які вийшли на заміну, безумовно підсилили її.
Треба віддати належне і супернику. Е, ну, якби, на мій погляд, нічого не ми підсіли, а десь суперник, напевно, змусив нас трішки сісти.
Останні десять хвилин поєдинку пішли на користь господарям. Вже на доданих арбітром хвилинах до основного часу матчу Дмитро Гуменяк впевнено реалізував одинадцятиметровий удар.
Дуже хотів би подякувати нашим вболівальникам. Сьогодні вони нас палко підтримували, ми відчували їхню енергію.
Е, І це один з аспектів, чому команда грала сьогодні дійсно непогано.
У завершальному вісімнадцятому турі першості на підопічних Ярослава Матвієва очікує принципове прикарпатське дербі проти лідера групи А «Пробою з Городенки». Цей поєдинок запланували на суботу, сімнадцятого травня. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Старий паркет, що рипить, подекуди подертий лінолеум. Стіни востаннє фарбовані кілька десятиліть тому. Це коридор педіатрично-соматичного відділення міської дитячої лікарні. На маленьких пацієнтів ця атмосфера діє гнітюче, кажуть батьки.
Я в тапцях ходила, ледь не підслизнулася. Так само і дитинка може бігти і також впасти. Ще, до речі, підйом такий, от я на ньому ледь не впала.
Дитина завжди не може бути в палаті. Вона хоче трошки вийти, бо ж в палаті, коли там троє людей, йому жарко. Вони ж виходять на коридор, гуляють по коридору. Їм треба, щоб свіжо було, чисто, гарно.
Будівля лікарні стара, каже її керівниця. Кошти на ремонт потрібні колосальні, тому все роблять поетапно. Десь роботи профінансувало місто, десь з власних заощаджень нашкребли. Відтак у цьому відділенні раніше вже капітально відремонтували палати, закупили меблі. На коридор не вистачило.
Так здається, ніби палати мають пріоритет, але насправді приміщення холу теж має дуже велике значення. Ті, які приходять на амбулаторний прийом, вони повинні очікувати. Тобто ми хочемо створити умови для очікування цих пацієнтів.
Капітально відремонтувати стіни коридору, стелю, поміняти підлогу, замінити електропроводку та батареї. Роботи тут чимало, кажуть у лікарні. Окрему увагу доведеться приділити дверям з різьбою. Їх не мінятимуть на пластикові, адже будівля – пам'ятка архітектури місцевого значення. Ці двері реставруватимуть. Медики підрахували витрати і зрозуміли, своїми силами не впоратися, тож звернулися до меценатів.
Я вважала за необхідність перше звернутися до того, до тих, хто займається будівництвом. Благо дуже нам пішла на зустріч. <clears throat> До речі, навіть і за першим, перш, з першої розмови зразу я зрозуміла, що вони нам допоможуть. Все, що, ну, що, що можна, що включається в ремонтні роботи, все туди благо нам тоді закупило.
Така допомога – їхній пріоритет, говорять забудовники. З міською дитячою лікарнею, до слова, співпрацюють не вперше. Ось коридор іншого відділення, відремонтований їхнім коштом.
Коли до нас звертається такий заклад, як лікарня, тим, тим більше це дитяча лікарня, та, яка дбає про наше майбутнє покоління, здоров'я наших діток, звичайно, тут навіть мови не йде про те, щоб не допомогти і не підтримати.
В лікарні вже почали купувати необхідні будівельні матеріали. Незабаром розпочнуть ремонт. Планують, що вже в червні маленькі пацієнти бігатимуть оновленим затишним коридором.